Поки влада Естонії всіх намагалася заспокоїти, невідомі зі зброєю з боку Псковської області все ж вдалися до раптових кроків. Військ РФ на кордоні все більше, при цьому вони замаскувались під якихось нічийних солдатів. Вже знайомий всім на сценарій змусив НАТО діяти у відповідь. Ви просто не повірите, що почалося. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Всі російські військові об'єкти будуть знищені у перші години після нападу РФ на Альянс. Її військові об'єкти в Калінінграді та Севастополі також потраплять під атаку. Про це заявив колишній командувач сухопутних військ США у Європі генерал Бен Годжес. Генерал зазначив, що зіткнення Росії з НАТО не буде схожим на війну в Україні. Далі цитую. У перші години Калінінграда немає. Всі російські об'єкти знищені, будь-які військові об'єкти у Севастополі теж. Тож прямі порівняння тут недоречні, зазначив Годжес. Росія може розпочати пряме протистояння з НАТО саме з Естонії. І поява так званих зелених чоловічків на кордоні РФ та Естонії вже є підготовкою Кремля інформаційно-психологічного плацдарму для можливої майбутньої війни із НАТО. І Естонія, Латвія та Литва вже розробляють плани евакуації сотень тисяч людей на випадок російської агресії. Йдеться про сценарії, які передбачають переміщення сотень тисяч людей у разі вторгнення чи навіть нарощування російської військової присутності біля їхніх кордонів. Країни Балтії вже неодноразово попереджали партнерів по НАТО про зростання загрози з боку Москви. Вони фіксують не лише провокації російських винищувачів та безпілотників, але й кібератаки та дезінформаційні кампанії. Натомість Естонія навіть тимчасово закрила перехідний пункт Саатський Чобіт через посилену присутність російських підрозділів поблизу кордону. Влада закликає водіїв користуватися альтернативними маршрутами та дотримуватися тимчасових дорожніх знаків. Про це повідомляє суспільний мовник ІРР. За словами оперативного керівника південної префектури Кюнтера Педоські, прикордонна служба спостерігала більшу, ніж зазвичай, російську присутність на території. Російські прикордонники регулярно патрулюють Саатський чобіт, оскільки це їхня територія. Сьогодні було більше руху, ніж зазвичай. Ми вирішили перекрити дорогу, щоб запобігти можливим провокаціям та інцидентам, адже наша мета – забезпечити безпеку народу Естонії, пояснив Педоські. За його словами, спершу патрулі попереджали водіїв та рекомендували уникати місцевості, але частина людей усе ж намагалися проїхати. Оскільки дорога пролягає через російську територію, враховуючи безпекову ситуацію, потрібно бути обережним під час проїзду через Саатський чобіт. У поточній ситуації проїзд є більш ризикованим, ніж зазвичай. Ми вирішили тимчасово закрити проїзд, щоб запобігти ескалації, додав Кюнтер Педоські.
По цифрах. Ну, по цифрах, звісно, НАТО переважає. Там і півмільярда людей проживає на території країн Альянсу, а на території Росії, як кажуть, 140 мільйонів, хоча демографи, в першу чергу російські, вони ставлять під сумнів, кажуть, 140 мільйонів це фейкова цифра, вона не справжня. Її вже давно немає, якщо мільйонів 90 є, то вже і то краще, ну, теж нормально вважається. А по рівню витрат на військо на наступний рік росіяни планують витратити 168 мільярдів євро. 168 мільярдів євро. Європейські країни, ну, натівські країни, орієнтовно 1,5 трильйона євро на військові потреби. Ну, тут, звісно, переважає, ну, звісно, Європа, ну, НАТО, тут багато більше грошей. Але, з іншої сторони, треба визнати, що росіяни беруть кількістю. І, на жаль, ця війна показує, кількість переважає якість.
Ну а НАТО тим часом розпочинає ядерні навчання. На авіабазі Волкель у Нідерландах стартують щорічні навчання НАТО із ядерного стримування Steadfast Noon. Про це йдеться у заяві Альянсу. В маневрах беруть участь літаки союзників, зокрема голландські F-35A та інші літаки з усіх країн-членів Альянсу. Метою навчань є перевірка готовності та ефективності систем ядерного стримування НАТО. Генеральний секретар Альянсу підкреслив, що ці навчання проводяться щороку і є регулярною частиною оборонної підготовки. Нам необхідно це робити, щоб гарантувати, що наш ядерний потенціал залишається максимально надійним, безпечним і ефективним. Це також чіткий сигнал будь-якому потенційному супротивникові, що НАТО здатне захистити всіх союзників від будь-яких загроз, заявив генсек під час візиту на авіабазу Волкель. Він також подякував учасникам, зазначивши, що навчання минають успішно і мають важливе значення для колективної безпеки. У НАТО наголосили, що під час навчань ядерна зброя не застосовується. Ну а тим часом Росія нарощує виробництво танків і готується до нової війни із НАТО. Росія активізує випуск танків Т-90 і Т-90М2, прагнучи відновити довоєнні запаси бронетехніки і зміцнити військовий потенціал на роки вперед. Про це йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни. Основою аналізу виробництва цих танків став звичайний лист від Уралвагонзаводу на адресу ЗОМЗ АТ Загорський оптико-механічний завод, в якому містився запит на поставку деталі ІС-445 для проєкту «Виріб 188М2». Ця деталь є датчиком обертів двигуна, і на кожен танк встановлюється тільки одна така частина. Пізніше ж фахівці знайшли в російських ЗМІ згадки про проєкт 188М, датовані 6 роками раніше. Як з'ясувалося, це позначення танка Т-90М «Прорив-3». Отже, 188М2 цілком може бути позначенням модернізованої такої версії Т-90М2. Таким чином, за розрахунками Frontelligence Insight, з 26-го року по 2036 рік Росія планує виготовити, модернізувати або капітально безпосередньо відремонтувати 1783 танки Т-90М і Т-90М2. Причому основний обсяг 1118 машин припаде на 27-29 роки. Експерти зазначають, що саме ці роки охоплюють як випуск нових машин, так і масштабні ремонтні програми, тоді як з 2031 по 2036 рік мова йде вже тільки про модернізацію, капітальні ремонти. При цьому дані за 2030 рік відсутні, кажуть аналітики, що в цей період російська оборонка зосередиться на переоснащенні та розширенні виробничих потужностей.
Не виключено, що після 2031 року РФ продовжить серійне виробництво нових Т-90М та Т-90М2. Проте поки що у військовій промисловості немає конкретних прогнозів щодо темпів випуску. За даними ІСВ, різке зниження використання танків на фронті в Україні може свідчити про те, що Москва зберігає техніку для майбутніх операцій і формує резерви для потенційних кампаній проти НАТО. Росія вже становила серйозну загрозу альянсу задовго до 2036 року, навіть без повного відновлення танкового арсеналу, попереджають аналітики інституту. Одночасно в звіті вказується, що російські військові розробляють нові концепції ведення війни, що дозволяють проводити масштабні операції без активного застосування великих танкових з'єднань. Москва також вдосконалює методи ударів по тилах і логістиці противника із повітря, не маючи при цьому повної авіаційної домінації. Експерти Американського інституту вивчення війни підкреслюють, що диверсії та розвідувальні операції в Європі проти військових баз і критичної інфраструктури – це ознаки нульової фази конфронтації, в ході якої Кремль формує інформаційні та психологічні умови для можливої війни з НАТО. Москва не чекатиме повного відновлення армії, щоб атакувати. Якщо НАТО не створить надійне стримування, Росія може завдати удару раніше, йдеться у висновку звіту ІСВ. Інститут закликає західні країни прискорити зміцнення оборонного потенціалу та промислового співробітництва, щоб запобігти стратегічному реваншу Росії та новій хвилі агресії проти Європи. Натомість старший співробітник Центру аналізу європейської політики Едвард Лукас переконаний, що витівки Кремля біля кордону з Естонією не є підготовкою до вторгнення на територію країн НАТО. Скоріше за все, вони спрямовані на поширення паніки та знищення інвестиційної і економічної привабливості сусідніх із Росією країн. Експерт переконаний, що будь-які новини про загадкову поведінку Росії, яка становить реальну загрозу поблизу естонського кордону, підживлюють у сторонніх спостерігачів уявлення про наближення катастрофи. Росія посилює атаки на інфраструктуру та транспорт у регіоні Балтійського моря, які не досягають порогового рівня. Естонія ж озброєна до зубів, має потужну підтримку від сильних союзників по НАТО і готова себе захищати. Значно більше експерти турбують, так би мовити, кволі рубежі оборони та поразницькі настрої у деяких інших частинах Європи. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки і коментарі. Допишіть свої, до речі, думки з приводу того, як, можливо, скоро Російська Федерація зможе розпочати нову війну у новій країні.